Леонід Глібов, "Пташка". Жила в мене пташка в цяцькованій клітці, було їй доволі зерна і водиці, співала коханка, себе розважала і томлену душу мою звеселяла. На дворі лютує зима лихоманка, а в мене у хаті щебече веснянка. Аж серце радіє, неначе я чую весну мою давню, весну золотую. Раз якось весною у ясну годину я виніс в садочок веселу дружину. На яворі вибрав найкращую вітку, повісив між листям будиночок клітку. Співай, моя пташко, гуляй на просторі, щоб сонечко чуло, щоб бачили зорі. Як вечір настане і годі співати, вертайся додому вечерять і спати. Як літо поверне до теплого краю, тебе, моя любко, я в хату сховаю. І дверці открив я, вона полетіла. З вершечка на явір щебечучи сіла і дуже зраділа, так любо співала, ще краще, ніж в хаті мене привітала. Веселая воля на неї дихнула, і пташка у поле стрілою майнула. Не раз за горою день Божий ховався, і ранок рум'яний росою вмивався. Ходив я в садочок щодня виглядати, а пташки моєї нема, не чувати. І літо минуло, і осінь приспіла, і листям пожовклим всі стежки покрила, і вітрик в садочку не так уже дише, порожнюю клітку сердито колише. Зима лихоманка морозцем дмухнула, а пташка коханка про мене забула. Десь іншої долі шукать полетіла. Веселочка воля, кому ти не мила.